Привіт! А чи відчували ви коли-небудь втому? І не лише фізично я маю на увазі, але й душевно. Відчуття, ніби щось усередині згасло, і ви втратили зв'язок з собою. І це нормально. В сучасному світі легко загубитися в потоці проблем, чужих очікувань, нескінченних справ. Але гарна новина – відновити внутрішню силу і знайти себе можливо. Сьогодні ми проговоримо про п'ять ключових кроків, які допоможуть вам знову відчути свою силу, впевненість і радість від життя. Готові? Давайте починати. Крок перший. Зупиніться і усвідомте, що з вами відбувається. Стоп! Щоб відновити внутрішню силу, потрібно спочатку зрозуміти, де ви її саме втрачаєте. А для цього відведіть собі хоча б десять хвилин тиші, без гаджетів, о Боже, жах який, та шуму. Запитайте себе, що мене виснажує, що забирає мою енергію. Записуйте свої думки, це допоможе побачити проблему чіткіше. Це все про, про рефлексію. Що цьому заважає, що ви цього не робите? Ну, ми часто не звертаємо уваги на свої емоції, відкладаємо їх на потім, але ж це важко і так далі. І як з цим боротися? Почніть спостерігати за собою. Ваші відчуття підкажуть вам, де ви втрачаєте силу.
I'm not quite sure how to help you with that.
Крок другий. Позбудьтесь того, що вас обтяжує. Щоб відновити внутрішню силу, потрібно звільнитися від усього зайвого. Думок, обов'язків, людей, які вас виснажують. Спробуйте для цього написати список справ і людей, після взаємодії з якими ви почуваєтесь виснаженим. Запитайте себе, чи дійсно мені це потрібно? Чи можу я сказати ні? І навчитися захищати свої межі потрібно. Це основа внутрішньої сили. Що цьому перешкоджає, чому ви це не робите? Ну, мабуть, почуття провини за те, що ви відмовилися. І як з цим боротися? Пам'ятайте, що ви маєте право на власні кордони та пріоритети, як і кожна людина на світі. Крок три. Відновіть контакт з собою. Коли ми втрачаємо внутрішню силу, це просто означає, що ми відірвалися від себе, своїх бажань і цінностей.
Для цього запитайте себе, що мені справді важливо, що приносить мені радість. Згадуйте моменти, коли ви почувалися щасливими та енергійними, що їх об'єднує. І започаткую практику щоденних роздумів або ведення щоденника. Так, це допомагає. Чому ви це і зараз не, ще не робите? Ну, мабуть, мабуть, ви просто не знаєте, чого хочете. І як з цим бути? Дайте собі час на пошук відповідей. Вони прийдуть, якщо ви будете уважні до себе. Крок чотири. Дбайте про своє тіло та емоції. Внутрішня сила залежить не лише від думок, а й від фізичного стану. Втомлене тіло, виснажений дух. Що з цим можна зробити? Стежте за своїм сном, за своїм харчуванням, рівнем фізичної активності. Використовуйте техніки релаксації, дихальні вправи, медитацію, просто прогулянки на природі. Ну, хоча б, хоча б хвилин п'ятнадцять. Дозвольте собі відпочинок, без почуття провини, будь ласка. І що цьому перешкоджає? Відчуття, що, що завжди потрібно бути продуктивним. Як це подолати? Відпочинок – це не слабкість, а необхідність для відновлення. Навчіться відпочивати. Крок п'ять. Почніть діяти і творити своє життя. Адже справжня внутрішня сила з'являється тоді, коли ви починаєте жити відповідно до своїх цінностей, а отже, свою власну особисте життя. Що для цього можна зробити? Почніть робити хоча б маленькі кроки до того, до того, що вас надихає. Ведіть себе так, ніби ви вже та людина, якою ви хочете бути. Будьте відкритими до нового, пробуйте, експериментуйте, рухайтеся вперед. Цьому заважає страх змін. І як його подолати? Не чекайте ідеального моменту. Дійте прямо зараз. Потрохи. Відновлення внутрішньої сили – це не одноразовий процес, а постійна робота над собою. Запам'ятайте ці п'ять кроків. Усвідомте, де ви втрачаєте енергію. Позбудьтесь того, що вас обтяжує. Відновіть зв'язок з собою. Подбайте про своє тіло та емоції.
І почніть діяти відповідно до своїх цінностей. Якщо вам сподобалося це відео та такі рекомендації, ставте лайк, підписуйтесь. Напишіть в коментарях, що допомагає вам особисто відновити свою внутрішню силу.